Кльове слово.
Привіт всім, хто слухає. Мене звати Катя Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово». Він був вигаданий і створюється спеціально для дітей. Тут ми будемо говорити про відомі, але, можливо, не до кінця зрозумілі українські слова. А головне, спробуємо розкрити явища та події, які можуть стояти за ними. Кожного нового випуску я запрошую до себе нову дитину-гостя, якому і загадуватиму обране мною слово. Мій гість спробує розказати все, що він знає про слово, а далі вже я, в свою чергу, спробую розповісти все те, що мені б хотілося, щоб діти дізналися про певні українські слова. Сьогодні мій гість Максим, йому 12 років. Привіт!
Добрий день.
Дякую, що ти прийшов. Зараз я би хотіла оголосити тобі сьогодні слово нашої розмови і попрошу тебе розказати все, що ти про нього знаєш, або все, з чим це слово в тебе асоціюється. Готовий?
Да?
Кльове слово сьогоднішнього епізоду – літопис. Що про це знаєш?
Ну, те, що літопис – це історико-літературний твір у Русі та інших слов'янських країнах, у якому події описуються послідовно хронологічно за роками.
Ох, це ти за мене розказав весь матеріал. Чудово в школі вивчив цю тему. Дійсно, літопис відноситься до історично-літературного жанру, де важливі події, так як і ти сказав, записуються в хронологічному порядку. Але давай розбиратися на нашому простому рівні, буденному. Запис подій в хронологічному порядку, перш за все, це як?
Послідовно.
Послідовно, тобто рік за роком, за літами, як говорилось тоді, важливі події фіксуються одна за одною. Але навіщо вони так фіксуються?
Щоб розказувати, як все йшло послідовно за роками, як розвивалася Київська Русь.
Прекрасно. Це, щоб розказати чи показати майбутнім поколінням нам з тобою все, що тоді відбувалось. Можливо, ти можеш дати свої припущення щодо походження цього слова літопис, чи ти теж пам'ятаєш з уроків?
<laughs> Ні, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш. Слово літопис походить від двох слів. Літо і писати. Літо старослов'янською мовою означало роки, оскільки тексти, як правило, починались в літо таке-те відбулась така-то подія. І виникло літописання на наших теренах в 9-11 столітті, але ці літописи вони були не унікальними, оскільки такого типу збірки вже існували в Європі і в Візантії, і називались вони хроніки. Ми розрізняємо літописи за часом написання на літописи Київської Русі, а також козацькі літописи. Але ми почнемо від самого початку. Що ж це за тексти такі і ким вони були написані? Тому я запрошую тебе спробувати поринути в ту атмосферу. Уявімо таку картину. У кутку невеличкої напівтемної кімнати за важким дерев'яним столом, схилившись над пергаментом, сидить сухенький чоловік із довгою сивою бородою. На столі тьмяніє каганець. Чоловік з пером в руці дуже повільно і обережно виписує літери, беззвучно рухає тонкими губами. Важкі дерев'яні двері тихо риплять. До кімнати заглядає парубок. Не сказавши жодного слова, він підходить до столу, ставить на нього кухоль води, тарілку з хлібом і так само мовчки, тихенько виходить із кімнати. Ти здогадуєшся, хто цей чоловік з пером?
Нестор літописець.
Так, я намагалася описати саме його. Видно, мені це вдалося. Але ким же був Нестор?
Літописцем.
А ще до того
Монахом Києво-Печерської лаври.
монах. Хто це такий?
Я не знаю.
Не знаєш, ще їх можна було назвати ченці, чернці або монахи. Це служителі в нашому випадку православної християнської церкви, і вони дають обітницю вести самотнє, максимально обмежене життя. Більшість часу вони проводять в молитвах, в читанні Святого Письма та інших важливих релігійних книжок. Але чернці і літописи, або, як ти сказав, монах і літопис. Як ти думаєш, чому саме монах пише літопис?
Ну, у мене немає здогадок, я б хотів послухати.
Розкажу тобі. Монахи були грамотною і освіченою верствою населення, що для тих часів була рідкість. Вони повинні були вміти читати не тільки давньослов'янською мовою, а також давньогрецькою, болгарською, оскільки релігійна література до нас прийшла з Греції, як і більшість інших книжок і текстів. І один із відомих монахів, про якого я би далі хотіла вести розмову, є саме монах Нестор, який написав,
Перший літопис.
як називався?
Повість минулих літ.
Або ще «Повість временних літ». І ось я би про Нестора хотіла більш трошки детально розказати, оскільки мені здається, що це досить відома історична постать.
Згідно з Києво-Печерським патериком, це така збірка, де фіксувалось життя монахів, Нестор прийшов в монастир в 17 років. Був дуже уважним, розумним, багато читав, досліджував, адже щоб написати такий серйозний текст, потрібно було розумітись добре і на історії, і на географії, знати важливі державні документи. Саме тому добре освіченому Нестору вдалося залишити нам таку цінну, хронологічно впорядковану книгу про історію виникнення та існування Київської Русі впритул до самого часу її написання, а це був початок XII століття. Але насправді цей текст не має власної назви, він ніяк не називався. Назвали його «Повість временних літ» за першими словами цього літописа. Звучали ці слова саме так. «Се повести временных лет, откуду есть пошла русская земля». Це мова оригінала, тому временних літ. І в далекому християнському значенні малось на увазі, що повість іде про земні літа, які проживає людина, бо вічним вважалось тоді життя після смерті. І саме текст цього літопису сьогодні нам важливо розглядати з точки зору літературної, історичної, а також лексичної цінності. Тому що автор не просто сухо викладає факти, Нестор веде роздуми на тему, звідки ж взялась Русь, і хто все ж таки першим почав правити в цій країні. І це говорить про нього як про людину, яка аналізує і хоче осмислити всі наявні в нього факти. Але ж Нестор писав про події, що відбувались за декілька століть до його життя. І тому насправді ми не можемо вважати, що ці факти є прям 100% достеменними історичними подіями. Але в зв'язку з тим, що письмових документів дуже мало з того періоду, тому сьогодні вивчають всю історію Київської Русі в шкільній програмі, в більшості спираючись саме на повість временних літ. Важливо зазначити, що це не був перший літопис, оскільки Нестор до того вивчав літописи і записи з інших монастирів, а також державні документи, які велись при різних князях, не тільки київських. В цей текст також він додав і давні торгові договори Русі. Просто саме Нестор першим провів таку колосальну роботу по збору і обробці інформації, яку ми і отримали в спадок. Хочу зазначити, що оригінал повісті як матеріальної книги не зберігся до наших днів.
Ми маємо цей літопис в списках, це переписи іншими монахами. І вони ж і доповнювали цю повість наступними історичними подіями. Часами навіть могли змінювати перше джерело, про що говорять порівняння декількох літописів, що там факти трошки можуть не збігатися. Тобто хтось там вже щось змінив або додав своє. І от Галицько-Волинський літопис продовжує повість временних літ, яка закінчилась початком XII століття. Ще раз для тебе і для всіх, хто слухає, я би хотіла підкреслити, що повість временних літ стала важливим надбанням в історії літератури тих часів, тому що згодом вже практика літописання почала активно використовуватись і в інших руських містах. Наприклад, ми знаємо Лаврентівський літопис, Іпатіївський – це назви монастирів, де вони були записані. Такий вид запису продовжувався і після фактичного розпаду Русі і дійшов аж до часів Козаччини. Козаки також вели свої літописні тексти. В них вони дуже докладно записували всі військові битви і порядок подій їх. Із найвідоміших на сьогодні я би назвала такий цікавий літопис, який має назву «Літопис Самовидця». Він написаний староукраїнською мовою. Це мова, яка наближена до розмовної і є важливим джерелом з історії Східної Європи. В ньому описуються події Хмельниччини і руїни. Це так називався період після смерті Богдана Хмельницького, ви ще це будете вчити на історії. Автор цього літопису нам невідомий, але дослідники вважають, що це був хтось із козацької старшини. Літопис як явище почало зникати десь в 18 столітті, але, по суті, на сьогодні ми маємо більш як 800-літню історію існування таких збірок і величезну кількість корисної інформації відповідно. Як ти думаєш, чому літописання зникало?
Тому що поступово Київська Русь, вона почала все розвиватися, розвиватися, і в якийсь момент вона, може, щезнула.
Але я вже розказала, що були ще й козацькі літописи були.
Козацькі. Ну і потім після Київської Русі козаки почали писати літописи. Можливо, потім після козаччини ще якась поступово розвивалася історія.
Історія розвивалася, чому її не записували?
Не знаю.
Розкажу тобі. Більше грамотних людей вже було. І на той момент, це 18 століття, коли ми маємо такі останні згадки про літописи, почало активно розвиватися книгодрукування і з'являтися літературна творчість, і саме потреба в фіксації фактів вже була замінена тим, що почали виникати книжки звичайні. Тому літописи зникли.
Тобто друковані книжки замінили літописи?
Так, саме так, саме друковані книжки вже замінили літописи. І ось я розказала тобі про виникнення літопису, про зміст самих текстів, про зникнення їх. А тепер хотіла би поговорити про літописи як про матеріальний предмет.
Як про книгу, яку можна взяти і потримати в руках. Як же він виглядав, маєш уявлення? Може, ти бачив фотографії літописів?
Ні, не бачив.
В підручниках не було?
Ні.
Насправді, літописи, як і будь-які давні книги, в тому числі книги часів Русі, великі і важкі. Чому?
Може, тому що там детально розповідалося про історію Київської Русі?
Ти маєш на увазі, що, можливо, тому що там було багато тексту?
Да.
От дивись, я знайшла інформацію про надрукований в наш час сьогодні сучасна повість временних літ в такому форматі книг, як ми з тобою сьогодні маємо на наших полицях. І от її обсяг 400 сторінок. Як для сучасності це не дуже товста книжка, правда?
Да.
Але в ті часи вона мала зовсім інший вигляд, тому що писались книги на пергаментах, які значно товстіші за паперові сторінки. Ти знаєш, що таке пергамент?
Да.
Що це?
Ну, це такий матеріал.
Для чого?
Для того, щоб готувати, ставити туди їжу. Ну, беруть таку, як його?
Деко.
Да.
Так, і що?
На неї кладуть пергамент, щоб потім покласти їжу, яку, наприклад, там тісто.
Накривай?
Щоб спекти булочки, треба на неї покласти, щоб потім не забруднилося тісто від деко.
Ти розказав про сучасний кулінарний пергамент для випічки, тістечок, смачних печеньок і мафінів. А я розкажу тобі про пергамент як про матеріал для письма, який виготовляли зі шкіри тварин, зокрема телят. І ось уяви собі, що на видання однієї книжки могли використати ціле стадо тварин. Тобто брали шкіру, обробляли і по ній потім писали. Це називався пергамент, такий лист.
Тобто це був такий товстий шматок цей пергаменту.
Угу. Шкіру спеціальним чином обробляли, якось там вимивали, висушували і саме на ній писали. І такий лист, такий матеріал називався пергамент. І от він до винайдення паперу був матеріалом для книжок. Книги писались вручну. Акуратно виводилась кожна літера. Розмір літер часами сягав 7 міліметрів. Уявляєш, як ніготь, такий розмір <laughs> літери. А ще «Повість временних літ» – це текст, який був доповнений малюнками. І ці малюнки також додавали об'єму книзі. І, до речі, малюнки є не менш важливим джерелом інформації, ніж самий текст. Чому? Як думаєш?
Чому книжки мають більше інформації?
Чому малюнки є в тому числі важливим для нас?
Щоб читачі могли уявити, що ми читаємо. От коли читаєте, ми можемо уявити собі картину, і малюнки допомагають це зрозуміти, як це може бути насправді.
Завдяки малюнкам ми можемо дізнатись, наприклад, про вигляд вбрання, про певні побутові предмети, чи десь помітити навіть тогочасні архітектурні особливості.
А одна і та сама людина і писала літопис, і робила ці малюнки? Чи як?
Це дуже добре запитання. Зараз ми до нього дійдемо, але скажу наперед проспойлерю, що це були різні люди. І формат самих сторінок був набагато більший, ніж сучасних книжок. Він був більший за сучасний альбомний лист. Ще додавалась зовнішня палітурка, яку виготовляли зі шкіри чи оксамиту, а також прикрашали палітурку дорогоцінними камнями, золотом і сріблом. І от, відповідно, це відповідь на запитання, чому книги були такими важкими. От ми з тобою проговорили, що і листи були товстіше, і додавалась туди вага різних прикрас і оздоб. І ось, наприклад, Пересопницьке Євангеліє, на ньому наші президенти складають присягу за часів незалежності України. Воно важить 9,5 кілограмів. Уявляєш, це вага дитини до року або якоїсь невеличкої собачки.
Угу.
Кішечка важить менше.
Ну, не невеличкої, не невеличкої.
<laughs> Так, невеличкої. Але це книжка. Уяви, з такою книжкою залізти ввечері під ковдру почитати.
Не получиться.
Не вийде. Ну і взагалі будь-які книги були речами такими штучними і коштовними. Чому?
Може, тому що на них було дуже багато кількості цих прикрас.
В тому числі. А як думаєш, скільки часу на їх виготовлення витрачалось?
Не знаю, але я думаю, багато.
Дійсно, дуже багато. Такі книжки потребували дуже кропіткої і тривалої роботи. Відомі випадки, коли на створення книги йшли роки, оскільки виготовленням одного екземпляру займалась група людей. От зараз буде відповідь на питання про малюнки. Одні люди писали, інші малювали, ще якась група людей виробляла пергамент, хтось займався виготовленням шкірної палітурки і оздобленням. Багато давніх книг є в прямому сенсі справжніми витворами мистецтва і коштували дуже дорого. Тому мати у власності книгу могла собі дозволити тільки заможна людина. І в Києві часів Київської Русі була створена бібліотека Ярославом Мудрим, яка налічувала близько 800 примірників, і вона вважалась однією з найбільших бібліотек тогочасної Європи.
Угу.
Вважається, що вона знаходилась на території Софіївського собору, але, на жаль, ця бібліотека була втрачена за часів татаро-монгольської навали, і тому подальша доля нам її невідома. Всі, хто слухає, заохочую погуглити і роздивитись в мережі картинки, які зображують давні книги, зокрема зображення повісті временних літ, а також фотографію Пересопницького Євангелія. А тобі я зараз покажу фотки, які завантажила на телефон.
А всі книги ось такі літописи виглядали однаково, чи ні?
Ну, звісно, що ні, оскільки кожен літопис мав свого власного автора, своїх власних художників, вони не могли повторюватися саме декоративно, оскільки кожен оздоблював за своїми вміннями, баченням світу і творчими здібностями в тому числі. Отже, якщо повернутись до нашого кльового слова дня, що ж таке літопис? Ми розуміємо, що це такі історичні тексти, які беруть свій початок в давні часи, зокрема й на території Київської Русі, і є важливими текстами як для вивчення історії, так і літератури та мовознавства. Тому в школах повість временних літ вивчають як на уроках літератури української, так і на уроках історії України. І оскільки наша розмова добігла кінця, то наостанок я би хотіла загадати тобі питання, яке запитую у кожного гостя. Який факт із всієї інформації про літописи та давні книги тебе найбільш вразив?
Мене найбільш вразило те, за якого масштабу були ці літописи. Вони були дуже важкі, те, що вони були виготовлені з пергаменту, те, що вони були прикрашені різними прикрасами. Ще мені запам'яталось про те, як козаки писали літописи.
Дякую тобі дуже за цю розмову.
Дякую вам. Мені було дуже цікаво послухати про літописи, я багато чого сьогодні дізнався.
Мені дуже це приємно. Я сподіваюся, слухачі теж для себе щось новеньке і цікаве дізналися. З вами подкаст «Кльове слово», в якому ми для дітей і разом з дітьми говоримо про цікаві історичні слова, факти та культурні особливості, які відбувались на території сучасної України. Всі, хто нас слухає, дуже прошу підтримати наш подкаст лайками і коментарями на аудіоплатформах, а також в наших соцмережах для того, щоб дати можливість українським дитячим подкастам розвиватись і далі розповідати багато цікавої інформації. Дякую і почуємось!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.